Всім привіт! В рамках розширення моніторингів я вирішила записувати також відео, де я зможу ділитися не лише топ п'ять новинами, а також додатково своєю, своїми думками та трішечки аналітикою. А з приводу новин за минулий день, за п'яте січня, я би хотіла відзначити кілька основних наративів, які є у китайській пресі. А, перш за все, це все ж таки наратив про те, що росіяни молодці, бо вони намагаються встановити перемир'я, в той час як українці ігнорують це перемир'я. В той же час є дещо протилежна комунікація, яка говорить про те, що Росія відхиляє мирні переговори, запропоновані Італією, оскільки Італія не може гарантувати безпеку Росії, надаючи зброю Україні, а також відхиляють пропозицію Ердогана, оскільки вважають, що Україна не приймає умови, запропоновані Росією. Тобто, з одного боку, Росія молодець, бо вона припиняє вогонь, з іншого боку, вона теж більш-менш молодець, бо вона відхиляє, скажімо так, вона відхиляє просто умови, які не є в розріз із її стратегією безпеки. Додатково хочу сказати, що в Китаї продовжують лунати наративи щодо енергетичної кризи в Європі. Хоча, якщо китайці у, з, певно, вересня по грудень нагнітали про те, що Європу, на Європу чекає дуже холодна зима, Європа замерзне, зараз в Китаї все ж таки визнають, що не дивлячись на те, що електроенергії Європі не буде вистачати і все дуже погано для неї наступного року, на неї чекають чимало викликів, але зима виявилася теплою, тож Європі пощастило. Тож для Китаю цей наратив трішечки, скажімо так, градус Цельсія знизився. Третє, про що важливо сказати, Китай на початку року дуже багато аналітикує з приводу своїх стосунків з Європою та Америкою у наступному році у контексті української війни. Стосовно Європи, вони кажуть, що вони дуже постраждали, оскільки Європа вимагала від Китаю запровадити санкції проти Росії, прийняти сторону Європи проти Росії, а також визнати, що Китай не буде допомагати Росії військовою допомогою. При цьому Китай пише про те, що оскільки вони не прийняли санкції, І оскільки вони не все ж таки обрали жодної зі сторін, вони обрали нейтралітет, то його стосунки з Європою дуже погіршилися, що вплинуло на кількість продаваної продукції до країн Є С. Тобто Китай розглядає всю цю історію лише в тому контексті, що тобто ми менше продали. От від нас так вимагали, ми менше продали, і з цього видно, що Китай, ну, Китай не дуже хвилює, що насправді відбувається на нашому фронті, його це хвилює лише в контексті свого економічного розвитку. Що стосується стосунків зі Штатами, то тут все стандартно. Незважаючи на зустріч Сі Цзіньпіня та Байдена на саміті G у Індонезії, який був все ж таки визнаний як позитивний, Китай продовжує антиштатську політику, і головний наратив стосовно української війни, який лунає в українській, в китайській, перепрошую, пресі, це те, що, перше, Штати все ж таки підтримують Україну лише з тою метою, аби забезпечити статки на війні, тобто вони заробляють на війні, на військовій промисловості. І друге, це те, що Штати зацікавлені, надаючи Україні зброю, таким чином воювати з Росією, ніби самостійно не беручи участь у війні, але роблячи це власною зброєю, але руками, смертями українців. І таким чином, тобто Штати воюють проти Росії, НАТО розширюється на Схід і так далі. Це, певно, основні наративи, які лунають нині в китайській пресі. Додатково додам, що також є дуже суперечні, суперечливі наративи з приводу надання допомоги Україні, бо з одного боку <laughs> китайці не можуть написати факти, вони пишуть факти про допомогу Україні, з іншого боку вони пишуть чимало е, статей на замовлення про те, що у Заходу закінчується зброя, про те, що Україна використовує цю зброю нераціонально, про те, що зброя витікає на чорний ринок, про те, що зброя скоро закінчиться і тому подібне. І, напевно, останній момент, який би мені хотілося сьогодні у цьому відеозаписі повідомити, це те, що Є до мене чимало питань. Люди запитують, чи змінюється риторика Китаю щодо України в позитивну сторону, бо іноді дійсно бувають такі дні, що підбірка більш-менш позитивна, або і просто я навіть намагаюся включати більш позитивні новини, а уникати супернегативних. Додам, що офіційна риторика абсолютно не змінюється. І якщо ви бачите щось позитивне або нейтральне, то це все ж таки авторська аналітика. Чимало китайських видань, навіть державних ЗМІ, які контролюються державою, залишають за собою право публікувати певний дуже маленький відсоток авторських думок, тобто авторської аналітики, де зустрічаються як дуже негативні аналітичні статті для України, так і дуже позитивні стосовно того, що все-таки у Росії, скажімо так, були від початку очікування невиправдані щодо захоплення Києва за три дні, що російська армія зазнає все більших і більших поразок, що росіяни, російська армія дуже застаріла, що вони досі використовують стандарти Радянського Союзу, і саме через це несуть великі поразки. І от з останньої аналітики зараз чимало насправді аналітики присвячуються Бахмуту, де говориться про те, що ну, китайці теж не розуміють, навіщо росіянам цей Бахмут, навіщо він їм здався, чому вони так принципово в ньому воюють, і насправді воюють невдало. І говорять про те, що шансів, якщо за стільки місяців цей Бахмут їм захопити не вдалося, то шансів вже дуже мало. І про те, що для них це просто місто показове, аби доказати, що це останнє місто в Донеччині, яке вони не здадуть. Якщо вам ок чути також відеокоментарі, поставте <laughs> лайк, якщо ні, поставте дизлайк, і я буду розуміти, чи продовжувати такий формат. Дякую.